Hello! Я знаю, ви чекали. Ну що, котики, погнали? Це відео – початок великої історії про наш з чоловіком будинок. Ремонт, дизайн і всі пригоди, які чекають. Якщо ви любите дивитися, як люди радісно купують житло, а потім страждають через ремонт, вам сюди. Отже, ми купили будинок. Це був довжелезний квест, але нарешті знайшли щось, що нам підійшло. Коли я його побачила, то зрозуміла, треба хапати. Тут є потенціал, можна щось з цим зробити, він дуже прикольний. Будинок з гарною територією, непоганим плануванням, з добротним забором, приватизацією, що важливо, і, звісно, купою нюансів. Наприклад, тут не вистачає двох кімнат і прихожої, тобто без добудови ніяк. Тож я тепер не просто власниця будинку, а власниця проблем і списку завдань, який зростає швидше, ніж наш з чоловіком бюджет. Сумно, сумно. До речі, якщо ви раптом подумали, що я не уявляю, що роблю, то ні. Я вже побудувала цей будинок в Sims, і там він вийшов просто ідеальним. Стильний інтер'єр, жодного пилу, ніяких непередбачених витрат, все з кодом Motherlode, все суперово. Але реальність, як завжди, вирішила дати мені челендж. Тут усе складніше <laughs> в реальності, дорожче і... М- страшніше. Щоб не загубитися в цьому хаосі, я зробила навіть величезну таблицю Google Sheets. У ній є все – кошторис, плани, необхідні речі, місце для посилань і таке інше. Можливо, навіть там, де можна зекономити, я зможу всі нотатки записувати, переглядати, оновлювати. Мені дуже цікаво, скільки це все нам обійдеться і як обійдеться. Коротше, одним словом, я Google Sheets Master. Отак от. А тепер про важливе. Десь півтора року назад ми з чоловіком переїхали в Сумську область. Не питайте на що, так треба. А якщо чесно, то я люблю маленькі міста. Це моє рідне місто тут, там, де ми мешкаємо. Мені тут подобається, можна так сказати, тут тихо, Тут відносно гарно, якщо дивитися в сторону природи, а не в сторону міста, яке трішечки таке страхітливе. Війна – це постійний фон мого життя, і я дуже боюся, що одного дня можу залишитися без цього дому, що мене його заберуть зі мною, розумієте, що самі зроблять. І це насправді моя величезна мрія – мати цей дім. Я дуже цього хотіла, і це страшно, це несправедливо, і я про це думаю щодня. Але реальність така, що купити будинок в іншій, більш умовно, більш безпечній області ми поки що просто не можемо, бо не заробили стільки грошей, бо це все супер дорого. Ми, звісно, що дивилися в різних областях будинки, що по чому. І цей варіант саме в цій області, саме в цьому місті, він саме ідеальний, що ремонт, що будинки, вони супер дорого коштують. Я не знаю, скільки років треба було відкладати і гроші, і життя, щоб придбати будинок умовно десь, десь на заході. Мабуть, це супер багато років. Я так не хотіла, я хотіла тут і зараз, саме тому Сумська область, саме тому цей дім. Тож все, що залишається, це облаштовувати цей будинок, робити його теплим, затишним і вірити. Вірити, що ми зможемо тут жити у спокої, що в нас його не заберуть, що все буде добре. Не знаю, я вже сама в це не вірю, я вже залізла в помиральну яму, як говорить Стерненко. Ну що поробиш, таке життя.
Те, що видно за вікном.
Угу.
Вікно. Вікно нема. Вікно. Тут будуть двері. І сюди віконечко буде.
Ось така історія. Буде непросто, але точно цікаво. Якщо вам подобаються такі пригоди, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, особливо якщо ви в темі ремонту і можете врятувати мене корисною порадою. Побачимось у наступному відео. Па-па!